Вітанечко всім, з вами ж я, Владислав, і ми розпочинаємо сьогодні новеньку рубрику під назвою «Проходження мап від підписників». І так як мені вже надіслали дві мапи, тому нумо їх оглядати. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, давайте зараз подивимося на першу мапу. Мапа від Ілюхи називається «Ніж». Ну що, давайте зараз подивимося, що тут у нас написано. Опис: коли ви вдень на роботі помітили кров, ви вночі йдете туди, де її бачили, і отримуєте смертоносні пригоди. А ви виживете? От не знаю, чи виживу. <laughs> Дуже таке складне питання, на яке я відповісти зараз не зможу. Так, давайте тепер подивимося, що у нас в шалкербоксі. Так, підказочка, зір нічного бачення у нас є, кабінет 137. Не знаю, чим мені ця підказочка допоможе, ну, гаразд. Так, давайте візьмемо важіль ось сюди і пройдемо далі цю мапу. До речі, якщо ви хочете надіслати мені мапу, я вам буду дуже радий, то я залишу посилання на заповнення Google форми, де ви зможете лишити посилання, ну або ж, якщо ви не хочете заповнювати Google форму, то ви зможете мені надіслати її особисто в Інстаграмі. Ну ось так. Зараз ми звідси виліземо з цієї павутинки. Ну, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене наступні відео. Ну що ж, давайте тепер зайдемо до цієї бібліотеки. Зараз тут подивимося, що тут у нас є в шалкері. В шалкері у нас натисна плита з полірованого чорнокаменю. Добре. А тут що у нас? Знову якісь паркурчики. Не дуже люблю паркурчики, ну гаразд. Так, тут у нас є запальничка, давайте її візьмемо. Це, напевно, що потрібна річ для проходження даної мапи. Так, давайте зараз спустимося і пройдемо далі по сюжету. Так, далі нам варто було піти до цього місця. Тут ми, на жаль, пройти не зможемо, тому давайте покладемо плиту і пройдемо далі. Так, що тут у нас знову паркур якийсь. Написано крінж XD. Ну, сміється, сміється автор мапи, сміється Ілюха з мене. Так, а там у нас меч. Якийсь бачу селянин, ніж. Напевно, що найголовніший атрибут цієї мапи, бо мапа ж називається ніж. Так, якось потрібно туди пробратися, не знаю, мені потрібно тут взяти ніж, але не знаю, як я його звідти заберу. Чи там щось у мене є. Ну, давайте сперше, ну, якщо розробник мапи не проти, я зламаю це віконечко. Бачите, якийсь селянин є. Ну і давайте ніж заберемо з собою. Так, давайте звідси виберемося. І тепер пройдемо надскладний паркурчик. Так, підіймаємося, зараз підстрибнемо туди і дістанемо, що там у нас є в шалкері. Так, дістаємо. У нас є натисна плита, ну і також важіль. І я потрапив у пастку. Отже ж, треба було ж в цю пастку потрапити мені. Так, але Але. Знову мені доведеться <laughs> грати не за правилом, як же ж мені дістати ті речі. Так, давайте тут візьмемо блок вовни, надіюсь, ви не будете проти, що я його візьму. І давайте десь тут його поставимо і заберемо оці всі речі, які мені будуть потрібні. Так, все, я взяв, важі тут більше нічого немає, шалкері щось є. Ні, я все забрав. Ну, гаразд, там далі якийсь поршень є. Ну добре, ніж забрали, все, що треба було, забрали. Тепер ось цю плиту, так, проходимо сюди, ну і важіль нам також допоможе з цим. Так, ця мапа, до речі, коротенька, тому ми її пройдемо досить швидко. Так, і ось потрібно тут пробратися, давайте цю діжку сюди покладемо. І от сюди. І тут десь підйомчик. Також прошу вас надсилати мапи, якщо ви хотіли б бачити її в мене на каналі. Ну і мапу бажано, щоб були якісь пригоди чи виживання десь там. Було б дуже чудово, якби ви їх зробили. Ось, до речі, перша мапа. Дякую Іллї за те, що цю мапу зробив. Ну і тим часом ми переходимо вже до наступної, другої мапи, вже від іншого <laughs> мого підписника. Це від Всеволода. Привіт, ВлаТу, це моя мапа, спеціально зробив її для тебе. Мені 12 років, тому не суди строго за те, що я там щось не так зробив. Це від Всеволода Лісенка. Добре, давайте зараз подивимося, що тут у нас правила, не шахраювати. Так, промальовка 12 чанків. Ну, а для підписників вподобайки, позитивні коментарі і підписуватися на канал. Оце такі правила у нас. Так, ну що, давайте бавитися в цю мапу. Перше у нас паркурчик, далі у нас дропер і інші місцини. Так, мені так здається, що тут, напевно, що буде в нас різні випробування. Він мені писав одного разу, що тут варто робити. Так, давайте паркур. Не знаю, чи я його пройду, не дуже полюбляю паркур, якщо чесно. Не дуже я його полюбляю. Давайте зараз підстрибувати, підстрибувати. А ще я обіцяв пройти ці мапи в вересні, але, на жаль, через обставини це у мене не вдалося зробити. Тому прошу вибачення, якщо я затримався із виходом цього проходження. Дуже вибачаюся в цих людей, яким я пообіцяв ще в вересні це зробити. Дуже соромно за свій вчинок, але от мені не вдається пройти цей паркур, але напевно, що це так і задумано. Так, стрибаємо, давайте дострибнемо, і я програв. Так, що тут у нас? Скільки підписників в тебе на запис цього відео?
До 29 тисяч у мене зараз. А тут 24 є, 21 тисяча. А тут немає більше. Напевно, на честь того розроблення мапи було. Ну, це неправильно. Напевно, що давайте виберемо 24 тисячі. Так, далі у нас скільки видів в тебе на каналі? 177, ну добре. Так, давайте до наступного. Ні, щось я не зможу перейти туди. А давайте сюди стрибнемо. <laughs> До дропера нашого. Так, ми програємо. І я примітив таку місцинку, як оцю, де у нас є скриня. Але поки що не натискаю. О, у нас тут є бетон, кнопочка. Ну, кнопочка нам дуже потрібна для того, щоб пройти до наступного режимчику. Це у нас дропер. О, дропери також складний, знаєте, для мене режимчик дропери. Давайте зараз стрибати. Поки що я там бачу дуже багато блоків з водичкою, але я примітив те, що там більшість блоків це скло блакитне. Отже ж, хитро. Так, але давайте звідси стрибнемо. Я багато разів програвав, думав, де ж це його так правильно стрибнути. І я знайшов ось цю місцинку. І мені вдалося сюди стрибнути. Можете спостерігати, що тут дуже багато блоків скла. Ну, добре, все, ми пройшли цей рівень. Ну, поки що ще не так складно, поки що непогано. Так. І давайте до наступного вікторина. Отже ж, вікторина. Проходимо далі. Зараз подивимося, що це у нас за вікторина така. Так. Перше питання, скільки мобів Minecraft 1.12.2? Чесне слово, я не знаю. Напевно, десь 30 з чимось. Ні, неправильно. Давай тоді 51. Так. Скільки підписників в тебе на каналі? Ну, виберемо те, що ми вибирали, і скільки видів 177, хоча їх набагато більше. Ну, добре. Давайте переходити до наступного рівня. Це у нас виживання. І є ще... А то я не знаю, що це таке. Ну, спершу давайте випробуємо виживання, а потім подивимося, що у нас буде. О, ми тут. Я так розумію, нам потрібно пробратися он туди, але спершу нам потрібно якось отримати діаманти. Для того, щоб отримати діаманти, нам треба добути деревину, потім вже все піде <laughs> як по маслу. Так, добуваємо ці дубові колоди. Потім потрібно змайструвати майструвальню. Після того нам має... Ой, скільки в нас тут роботи буде. Ну, гаразд, майструємо палиці, майструємо дерев'яне кайло, потім у нас буде кам'яне кайло, так. Але я хотів би добути й окремо для пічки круглячок наш.
Потрібно їх всього 11. Добуваємо, добуваємо, ще не так багато нам лишається. Ну і якщо ви надішлете мапу, я буду дуже радий цьому, буду дуже радий, що ви її надіслали. Можна надсилати хоч на Bedrock Edition, хоч на Java Edition, без різниці. На цих типах Minecraft я зможу от пройти для вас. <laughs> Мені ж буде приємно, що ви зробили для мене мапу. Було для мене ще дивно, що малювали арти, малюночки. Це було також дуже приємно. Не очікував, що хтось та й намалює. Але це чудово, дякую, що робите мене щасливим. Дякую, що підтримуєте це. Це найголовніше підтримка. Як же ж без підтримочки в даний час. Так, переплавляється у нас залізо. Так, давайте це робити. Ну, надіюся, хтось та й надішле ще ці цікаві мапи <laughs> в наступному разі. Так, забираємо це також. Так. А тепер майструвальний столик. Так. Ну і мапи можете надіслати мені особисто, ну або заповнити Google форму. Там все буде розписано. Так, гаразд. Давай тепер майструвати діамантове кайло. Все, тепер у нас це все готовеньке. Можна тепер <laughs> руйнувати блок обсидіану. Мені згадується мапа про кнопочки. Ми, до речі, її проходили. Це ще було давно, рік тому, але все одно. Так, кнопочки, ось і знову бетон. Ну, гаразд, ми можемо далі пройти, я так <laughs> гадаю. Все, ми повертаємося сюди. Ну і там також були такі випробування з кнопками різні. Так, це ми дивилися. Так. Бачу, у нас був паркурчик, потім у нас був дропер, вікторина, а тут щось цікавеньке. <laughs> А тут з кнопочками. От тільки згадував про кнопочки, і тут знов з кнопочками. Був у нас цікавенький рівень з кнопочками, де все було з кнопочок. Ну і бачу, що Всеволод захотів зробити саме оцей рівень, який мені дуже подобався в тому видиві. Ну, гаразд, давайте натискати на кнопочки тим часом. Так, тицькаємо, тицькаємо. О! Вдалося. І це у нас кінець. Всеволод мені дякую за те, що я пройшов його мапу. Ну, я дякую Всеволодові, мапа непогана, хороша навіть можна так сказати. Ну і він старався. Також дякую Всеволодові та Іллі за їхні непогані мапи. Ну, а дане відео закінчується. Давайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Бо підтримуючи Збройні Сили України, ви наближаєте нашу перемогу. Бувайте! Слава Україні! Слава ЗСУ!